Може, і тому ми після відставки Залужного свій час його генерального штабу постійно відступаємо, втрачаємо село за селом, територію за територією. Тому я вважаю, що це є наслідком того, що до влади прийшли малокомпетентні, малоосвічені, більше того, з низьким моральним внутрішнім потенціалом люди. І не випадково ми бачимо, що два названих фігуранти, вони є громадянами Ізраїлю. Вони зразу виїхали туди, і я думаю, що пропонували виїхати і іншим. Це означає, що ці люди не мали української мрії, української стратегії, української позиції щодо майбутнього української державності. Їх це не цікавило, тому що удар нанесений ними по президенту України, найперше, по довірі до України, по її репутації, наскільки великої сили, що ми ще навіть не можемо до кінця оцінити.